Друзі, я як обіцяв, йдемо зараз подивимось курортний парк Адамівка. Сьогодні вночі була дуже сильна буря, вітер з дощем. І тут повалило декілька дерев в парку. Бачив зранку фото повалених дерев. Йдемо подивимося зараз, яка ситуація в курортному парку. Бачимо, вже прибиральники листя змітають. І бачимо, що на деревах листя вже взагалі немає. Сьогоднішній вітер вже всі листя з дерев зірвав. Такі прибиральники його збирають. І все. І вже згадки про осінь вже не буде. Скоро вже на слідуючий тиждень буде 1 грудня, буде зима. Бачимо джерело Едвард. Ось тут було дерево повалене. Залишилась тільки купа сміття. Все оперативно прибрали, порізали. Бачимо тільки от тирса від дерева. Добре, що це було вночі, бо вдень могло когось би й травмувати.
А ремни, они как бы мешают <laughs> нормально дышать. И знаешь,
А зараз, друзі, дуже гарна погода, дуже яскраво світить сонце. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також вдячний всім за коментарі, що ви коментуєте кожне моє відео. Приємно читати, також глядачам приємно читати, що тут люди пишуть. Дуже гарний парк, як бачите. Прибирають часто. Єдине, що не по цілому парку такі гарні доріжки. Але я думаю, питання часу. Головне закінчити війну, перемогти, і тоді буде і бруківка, і доріжки. Тут бачите, навіть такі доріжки з велосипедними доріжками. Бачите, бруківка іншого кольору. Це є велосипедна доріжка. Оця червона, по якій я зараз йду. Ну, велосипеди чи електросамокати. Тут катаються люди. Бачимо джерело Броніслава.
Тут вже і так, тут було більше дерев, тут вже стільки дерев попадало, стільки позрізали дерев старих, що просто, бачите, парк вже не такий, колись був дуже густий парк. То ще, бачите, стоять старі великі дерева. Ну і, друзі, перед тим, як я зараз прийшов в парк, то десь годину приблизно тому падав дуже сильний мокрий сніг з вітром. І така хмара найшла, і знову була сильна буря. А тут на тому кущі полюбляють сидіти синички і інші птахи. Я так розумію, що вони їдять ті червоні ягоди. Ось бачите, одна прилетіла. Можливо, зимою вони так рятуються від голоду. Колись зимою минулого року, як був сніг, то вони їли прямо з рук. Бачимо, тут за містком люди теж годують. Тут була білочка, але вона вже, певно, кудись побігла, а зараз кормлять голуба.
Під ноги прямо. Давай швидко, бо мене не видно.
Ну, і синички теж прилітають. Далі, друзі, в парк не піду, я вертаюся, хочу ще в декілька місць зайти. Погода, бачите, чудова. Гарне закінчення цієї осені. На слідуючий тиждень вже будуть морози, і то такі, що вже і вдень буде мороз до 7 градусів. Ну і трошки снігу обіцяють, що вже буде зима.
Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І будемо разом поширювати український контент. Всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па. Дякую за увагу.